Вся країна вже побачила, як жили президент Віктор Янукович та генпрокурор Віктор Пшонка. А от помешканнями і статками представників нової влади чомусь і досі ніхто не поцікавився. Один з лідерів полтавського Євромайдану, а нині голова обласної ради Петро Ворона, вважає, що люстрацію кожен можновладець повинен починати із себе. Тому люб'язно запросив до себе в гості місцевих журналістів.
Я в Полтаві з дві тисячі шостого року після обрання. Ну і перші два роки жив, звичайно, в гуртожитку в кооперативному університеті або в університеті економіки і торгівлі. Ну, а потім ми придбали цю квартиру. Десь були свої заощадження і за рахунок заробітної плати. Були там різні пропозиції, можливо, треба допомогти з боку обласної ради або щось інше. Тому навіть думок таких не було щось в цьому відношенні. І вирішили тільки, тільки за свої, тільки за зароблені кошти.
Окрім двокімнатної квартири на дев'ятому поверсі в новобудові по вулиці Петровського, двадцять дев'ять Б, поблизу зупинки «Склозавод», за словами Петра Ворони, на нього записані ще в півбудинку в селі Денисівка Оржицького району і пай в півтора гектару, та ще одна земельна ділянка в Старих Санжарах, де чоловік колись мріяв збудувати дачу. За жінкою Ларисою рахується машина родини «Нісан Нота». Дружина Петра Ворони, як і він сам, з Оржицького району, теж педагог за освітою, працює в Малій академії наук.
В одному з друзів була не просто школа, а школа серйозно підготувала
Родина любить активний відпочинок з рюкзаками та наметами. Але на це зараз, розповідають, майже не вистачає часу.
Вона для державних службовців.
У сім'ї чимало друзів, яких Ворони завжди раді бачити у себе.
Я така людина домашня, для мене затишок – це коли там Петро Васильович за комп'ютером, Марія в своїй кімнаті, я так прийшла, подивилася, сіла там щось, телевізор, вишивати. А хлопці його, звичайно, дуже часто приходять, у нас часто гості.
Да,
Коли Петро Васильович був під домашнім арештом, додає пані Лариса, їх двері просто не зачинялися. На Майдані, каже пан Ворона, він знайшов чимало нових друзів та перевірив старих.
Багатьох я укріпив віру, тому що показала вони, знаєте, от відданість таку жертовну і безстрашність. А дехто, звичайно, спасував.
Тепер спасувати не повинен Петро Ворона. Люди довірили йому посаду голови обласної ради. Новопризначений очільник говорить, що спадок, залишений попередником Іваном Момотом, дуже непоганий. Петро Ворона задоволений своїми заступниками та знайшов спільну мову з усіма депутатами навіть з партії регіонів.
І мене це моє скликання, це перше скликання депутатства.
І серед них, запевняє очільник ради, є чимало професіоналів, дійсно відданих своїй справі.
Це до ради.
Попереду у них всіх багато роботи. Зокрема, Петро Васильович збирається більше уваги приділяти молоді, готувати майбутніх депутатів.
Називається пораду з Володимиром Васильовичем Мережком, він автор, вона вже знає всю біографію про